Добрий ранок. Ну, на нашій стороні світу вже ніч, а тут час дня теж не ранок. Ну ладно, нічого. Буде добрий день. Ось така вона зима в Канаді. Мете, вітер, сніг, все засипало. Колись у нас в Україні теж така була зима. Стало гори видно, тут гори близько. Восени не було видно, то смог там висів чи що. А зараз видно гори. Ну, не тут, вони з іншого боку там. Потім засніму, коли буду кудись йти, то обов'язково засніму. Так що така зима, ми вдома сидимо, прихворівши. Ну, вже краще, вже хоч голос є. Завтра будемо речі перевозити. Думаю про це із жахом, бо завтра пишуть, буде мінус двадцять чотири. Ну, як є.